Унікальний музичний проект в пам'ять про легендарну американську джазову співачку Еллу Фіцджеральд відбувся в Івано-Франківську. Музику з репертуару славетної Елли Фіцджеральд виконали Jazz City Band, та от справжню енергію тодішньої епохи з присмаком джазу подарувала франківцям солістка Інеса Шевчук.
Sweet Georgia Brown, to lay feet but also need. Hey, sweet Georgia Brown, that's I wanna cry for. Sweet Georgia Brown, I'll tell you just why. You know I don't lie not much.
Безсмертні твори, які завдяки неповторному голосу та манері, а також таланту Елли стали золотою класикою світової джазової музики, просто мали прозвучати в Івано-Франківську, переконаний організатор Андрій Савка.
Вперше проводиться такий джазовий проект, присвячений творчості Елли Фіцджеральд, це як всесвітньо відома джазова співачка. І Інеса Іваницька якраз є сьогоднішня виконавиця, є якраз ініціатором і ідейним натхненником цього проекту.
Сергій Супрун розповідає, попри те, що в Івано-Франківську вони вперше з цією концертною програмою, у інших містах їх публіка сприймала дуже добре і з неабияким захватом.
Публіка сприймає ці твори чудово, тому що вони є відомими світовими хітами, які дійсно роками, десятиріччями популярні в цілому світі. І це невмирущі твори, які будуть звучати і надалі, і довго, і довго.
Під час концерту прозвучали твори Джорджа Гершвіна, Коула Портера, Ірвіна Берліна, Бена Берні та інших знаменитих американських композиторів двадцятого століття. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.